Давайте замірюємо напругу між корпусом обігрівача та справжнім заземленням. Що ми бачимо? 246 вольт. Добрий день. Одразу дисклеймер. Ні в якому разі не робіть так зване занулення. Це може призвести до дуже поганих наслідків і навіть може бути смертельно небезпечно. Давайте знову уявимо, що це багатоквартирний будинок, де три фази розходяться по квартирах. Квартира 1, 2, 3, 0 в них загальний, а заземлення в цьому будинку нема, як і в більшості старого житлового фонду. Але дуже розповсюджена практика – це при проведенні ремонтів прокладати по квартирі трижильний кабель і робити так зване занулення. Тобто у своєму щитку чи у спільному щиті на поверсі об'єднувати нульові провідники із заземлюючими при відсутності справжнього заземлення. Зараз ми поки що не зробили це об'єднання, зробимо його пізніше. У ситуації, коли ви не робили занулення, але взялись за побутовий прилад, на корпус якого пробила напруга, вас захистить ПЗВ або діфавтомат, якщо, звісно, він у вас є. Далі ми покажемо, чому ПЗВ захистить і в тому випадку, якщо з загальним нулем все в порядку, і якщо ні. Зараз цим проводком з резисторами я імітую ситуацію, коли ви взялись за пральну машину, в якій відбувся пробій на корпус. Уявіть собі, що тут фаза – це корпус пральної машини, а ця шина – це підлога, на якій ви стоїте. ПЗВ спрацювало та захистило вас. Тепер зімітуємо обрив загального нуля. І повторимо тест, нібито ви взялись за корпус пральної машини. Ви бачите, що при відгоранні загального нуля ПЗВ також спрацювало та захистило вас. Зараз імітуємо пробій на корпус обігрівача. Занулення не робили, ви бачите, що перемички нема. Ціль – показати вам, що коли нема занулення, то ПЗВ працює та захищає вас від ураження струмом. Торкаємось однією стороною до корпусу обігрівача, іншою до заземлення. ПЗВ спрацювало та захистило вас від ураження струмом.
А тепер ми зробили перемичку, тобто зробили так зване занулення.
А ось при відгоранні загального нуля з'являється небезпека. Давайте замірюємо напругу між корпусом обігрівача та справжнім заземленням. Що ми бачимо? 246 вольт. Звідки ж взялася ця напруга? А вона взялась із проводу заземлення. Так, 246 вольт. А на ньому від провідників нульових завдяки зануленню. ПЗВ в такій ситуації просто не спрацює. Не будемо пояснювати зараз, чому це довго, але повірте, просто не спрацює. І навіть якщо воно б спрацювало би, дивіться, що відбувається. Знову показуємо напругу між корпусом обігрівача та заземленням. 126 вольт. Звідки ж взялася напруга, коли ПЗВ вимкнула і фазу, і нуль? А напруга ця прийшла через клеми заземлення і заземлюючий контур. Висновки робіть самі, але, будь ласка, по-перше, використовуйте пристрої захисного відключення або діфавтомати. По-друге, ніколи не робіть занулення. По-третє, головне, краще звертайтесь до професіоналів.